Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання. Посмотрите, кто такой Мураев. Он мне не нравится. Почему он активи... активизировался в последнее время? Гаразд, давайте подивимося, яка причина, що він активувався, актив, актив, активний став останнім часом. Подивимося спочатку це. З якої це статі він став такий активний. Ха, тут на якесь місце він мітить, вислужується. І Україна тут випадає. Тобто, ви знаєте, він трошечки був заліг. Ось, і тепер зручний, зручний час, ось, треба вилазити. Тобто, я би так сказала, стати помітним, стати знову на слуху. Ось, можна так сказати. І тут людина працює за великий ресурс. Ось якось так. І мені скоріше ще тут видається, хоче місце зайняти якесь в Україні. Зараз ми подивимося, співпраць... з ким він співпрацює. На кого він працює, Мураєв. Мені здається, ми вже робили на нього розклад. А, люди добрі, ви як щось питаєте, спочатку передивіться, які у нас на нашому каналі є вже розклади. Але ми подивимося ще раз. Я теж нагадаю собі. Гаразд, на кого працює він? На нашу владу, на зелен, вірніше, на, на нашу владу, на путінську владу або на себе. От давайте подивимося, на кого він працює. Ну, тут на всіх. Він, ем, ви знаєте, по тузу монет, скоріше за все, людина, ем, дивіться, не просто так в цій колоді лисичка, тобто хитрий, дуже хитрожопенький. Шукає вигідних моментів. Так, і вигідних сторін. На зелену владу. Ну, тут, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Зелена влада не буде йому платити. На Росію. От на Росію так. Угу. Отут повним ходом. У нього пропозиції йдуть з Росії, він на них працює, на себе. Ну, на себе, знаєте, по нулю. У нього є ресурс. Тобто можливість виступати, можливість говорити, можливість закликати. Чому він активізувався, ми вже побачили, а тут працює на Росію. А ну подивимося, може, на якісь іноземні? М-м. Ні.
Ні, не іноземні, ні, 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 ні. Тут таємно може він працювати. Давайте так, е, якщо якісь іноземні, чи мають вони щось з Росією? Да, мають, все. Він, якщо він і працює на якісь іноземні, а, ну, не фірми, а хтось з іноземців, якщо має якісь це, то це все проросійське. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто він активізувався, щоб засвітитися, щоб е, бути на слуху, щоб як вибори були, що от він такий, він зробить Україну, він там, я не знаю, що він говорить, але е, від вас я чую, що ніби ж то він там і українською добре, добре вміє говорити і тому подібне. От якось так, мої дорогенькі. Тобто Мураєв – це проросійська лошадка. Ось якось так. Ще один Лавров. Я шуткую. Гаразд, ми, тому що на Лаврова кажуть лошадка, правда? Ну, я так ще, ще одна лошадка. Ось. Тобто Мураєв – це людина м, проросійська, працює на російські спецслужби. Він би хотів посісти місце. А ну давайте, хотів би він зайняти місце Зеленського. Конкретно вже запитаємо, чи хотів би він зайняти місце Зеленського? Стопроцентово. <laughs> Десяточка монет, конечно. Прямо в коритце. Прямо в коритце, мої дорогенькі. Конечно би хотів. І так, знаєте, по шуріку. Так, не, не використовуючи свої ресурси, розумієте? Так хотів би, стопроцентово. Все, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на З С У, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А тільки разом ми переможемо. Все буде Україна!